Всім привіт! Сьогодні прийшов мені такий, он заказав корпус з AliExpress для павербанка. Така тут кришечка, можете бачити. Дали вже викрутку, гвинтики, є тут світодіоди, тут є світодіоди. Магнітну зарядку я замовляв, щоб була по платі. У плату я брав швидкісну, але як швидкісна зарядка? Маленька вона тут, досить маленька, компактна платка. Ну, більше вісімнадцяти ват вона видавати не буде, зрозуміло. Ззаду на кришці китайця тут понаписували, звичайно, всякого різного. сімдесят дві тисячі міліампер. Вихід, ну, максимальний вихід дванадцять вольт півтора ампера, тобто вісімнадцять ватт. Але підтримує протоколи швидкої зарядки к'ю сі чотири, пі ді три, еф сі пі, ей еф сі. Тому телефон заряджати швидко буде. Попередньо розбирав велосипед акумулятор. Є у мене двадцять один отакий елемент. Тут, нагадаю, у нас показники по опору внутрішньому нормальні, тридцять міліом. Всі вони рівнесенькі, всі вони відбалансовані. Проганяв їх на літокалі. Залишкова ємність кожного близько три тисячі сто — три тисячі триста міліампер. Тобто, якщо ми візьмемо двадцять один наш акумулятор і помножимо їх на три тисячі, хай буде сто, у нас вийде шістдесят п'ять тисяч міліампер. Зрозуміло, не так, як тут пише сімдесят два, але це також добрий показник. Ну що ж, будемо будем запихати наші акумулятори. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Обов'язково не, не попутати полярність. Замовив я цей корпус на Аліекспресі на двадцять одну штуку. Там є такого формату похожі на вісім штук, на чотири, на шістнадцять, на десять. Тобто хотів з вами поділитися. Він вже на даний момент у нас плата зараз оновиться. Просто-навсього потрібно дати на нього напругу від зарядки. Вон.
Так, де у нас? А, тут Type-C. І обновилося. От вісімдесят відсотків, fast пішла, тобто швидка зарядка. Попробуємо зразу через, через наш тестер взяти тестер і попробуємо, чи швидку зарядку він віддає дев'ять на дев'ять вольт. Візьмемо телефон. Так. І он. дев'ять вольт, один п'ятдесят сім ампера. Відповідно, дев'ять вольт видає, швидку зарядку на телефон дає. Що ще потрібно від цього павербанка? Тут ще є ліхтарі. Зараз розберусь, як, як воно все працює. Він може працювати тут навіть від, від одного, від двох. Тут же набір, скільки вам потрібно. Не знаю, як тут он. Йо-майо. Досить потужний такий ледовський фонар на блекаут. І б'є точково. Он, можете побачити, б'є точково. Фу, ще навіть щось гріє. Так, як його виключити? Ага, ще й режими є в ньому. Вон, бачите. Сильний, середній і мигаючий. А як виключається? Так, як ти виключаєшся, друже? Не знаю. Виключися, виключись. Угу, треба тут плінку, плівку зняти, бо заїдає. Ой, штатив аж нарушив. Ага. Як, як ти виключаєшся? О, два рази нажав і виключився. А тепер цей включився. А як цього виключить? Ага, цього. Цей включається, коли зажимаєш кнопку на декілька секунд. Так само виключається. А цей у нас включається потужний два рази. Раз, два. І включає. Ну, я вам скажу, він досить потужний. Досить потужний. Ну що ж, продовжимо запихати наші акумулятори. Спакуємо їх двадцять одну штуку. Я їх позачищував попередньо, бо вони з розбірки беушні. Тобто, ну, друзі, якщо, якщо вам потрібен павербанк, який би там щось трошки заряджав і ви могли його самі скласти, AliExpress, там різні ціни, різні Різні види, швидкі зарядки, не швидкі. Замовили собі, купили. Такі бушні елементи по O L X, зараз ринок в Україні наповнений ними. В принципі, там від двадцяти до п'ятдесяти гривень штучку замовили собі чесного продавця. Я наголошую, має бути чесний продавець, щоб він вас не обманув, щоб вони вже не мали там ємність близько тисячі міліампер. Замовили собі, склали такий акумулятор і насолоджуйтесь життям. Нагадаю, ну такий він вагу має. Такий вже зараз я зважу, покажу, скільки він важить. Ну, але відчувається, що річ. Та, пластик, зрозуміле діло, що пластик тут не настільки надійний, він тут і прогинається. І он такий ремішок. Але є прожектор, є швидка зарядка, є роз'єми microSD Lightning Type-C, чотири ю ес бі-шки. Що ще треба? Раз зарядив і на блекаут тиждень він тебе стоїть. Бомба. Так, взяв ваги. Ну що ж, кіло двісті п'ятдесят грам. Ну, плюс кришечка там грам тридцять. Кіло триста хай буде. Такий, як, як цеглина, як цеглина павербанк. двадцять один акумулятор тут стоїть. Ось такий формату, хотів з вами поділитись. Також тут магнітна зарядка є. Додатково я хотів. Прожектор, нічничок. Вийшов він мені в районі щось п'ятнадцять доларів корпус. Вважаю, елементи безкоштовно, тому що це мої. Зараз спаковую. І все. Дякую вам всім за увагу. Кому такий спосіб, метод цікавий, можете запитувати в коментарях, підскажу, де брав, який, підскажу, як вибрати. Всім дякую за увагу. Гарного і мирного вам дня.